Вітаю, ми сьогодні переходимо до нового, нової навички, оволодіння новою навичкою, додавання, віднімання прикладів з переходом через розряд, але вже двоцифрові числа. Я трошки переінакшила стовпчики в цьому номері. Чому? Тому що в один стовпчик я зробила плюси, а в інший мінуси. Ну, мені так зручніше з дітьми працювати, тому і буду пояснювати так само. Дивіться, у нас ми, що головне, перетворення знову в кругле число. У нас ось там десять круглі, так, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят, дев'яносто і сто. Дивіться, двадцять шість. двадцять шість це десь тут. Плюс це рух вправо, так? Значить, нам треба на тридцять. Вправо, найближче число, якщо рухатись вправо, тридцять. двадцять шість як на тридцять? Це шість числа десять. Додати треба чотири. Бачите? п'ятдесят шість. Ми в шістдесят... Е, на крапочки не дивіться, тому що тут від віднімання крапочки були. чотири. Так, у нас перше число буде одноцифрове при додаванні. Ми округлюємо до десяти. шістдесят сім, десять – це сім і три, двадцять вісім, десять – це вісім і два, двадцять п'ять, десять – це п'ять і п'ять. Тепер що? вісімнадцять – це чотири і чотирнадцять. Це вже діти знають. двадцять п'ять – це чотири і двадцять один. чотирнадцять – це три і одинадцять. Уже тут, бачите, переходу через розряд немає. Це легше. двадцять вісім – це два і двадцять шість. тридцять сім – це п'ять і тридцять два. А тепер йдемо двадцять чотири, двадцять шість і чотири – це тридцять і чотирнадцять хвостик. тридцять і чотирнадцять вже видно, що це буде сорок чотири. п'ятдесят шість і чотири – це шістдесят. Додати двадцять один дорівнює, бачимо, вісімдесят один. шістдесят сім і три – сімдесят. Додати одинадцять – це буде вісімдесят один. двадцять вісім і два – це тридцять. Додати двадцять шість – це буде п'ятдесят шість. тридцять, двадцять п'ять і п'ять – це тридцять. Додати тридцять два – це буде шістдесят два. Ось так. Тобто ми перетворюємо одиниці на десять, так? Одноцифрове число при додаванні. При відніманні ми теж йдемо до нуля, але не до найближчого, а до найзручнішого. У нас девіз віднімання – це візьмемо менше. Візьмемо менше.
двадцять два мінус два мінус п'ять відняти не можемо, візьмемо двадцять два мінус п'ятнадцять відняти не можемо, візьмемо менше. Візьмемо дванадцять, щоб у нас два мінус два було. двадцять два мінус дванадцять буде. сорок чотири мінус двадцять шість відняти не можемо, візьмемо двадцять чотири. вісімдесят три мінус шістдесят шість відняти не можемо, візьмемо шістдесят, трошки менше, шістдесят три. тридцять два відняти сімнадцять не можемо, візьмемо менше, дванадцять, трошки менше, дванадцять. Візьмемо трохи менше, дванадцять. дев'яносто два мінус сімдесят п'ять відняти не можемо, візьмемо трошки менше, сімдесят два. Тобто десятки ті самі називаємо, що віднімаємо, а одиниці вже підстроїмось під зменшуване, під перше число. А далі у нас знову та ж логіка. п'ятнадцять – це дванадцять і три, двадцять шість – це двадцять чотири і два, шістдесят шість – це шістдесят три і три, сімнадцять – це дванадцять і п'ять, сімдесят п'ять – це сімдесят два і три. І пішли двадцять два мінус дванадцять – це десять, і забрати три. Ви бачите, ми ж забираємо тут, це частини, тому плюс, а, а дія та у нас забирання мінус. І десять мінус три – це сім. два, сорок чотири мінус двадцять чотири – двадцять. І забрати два – це вісімнадцять. вісімдесят три мінус шістдесят три – двадцять. І забрати три – це сімнадцять. тридцять два мінус дванадцять – це двадцять. І забрати п'ять – це буде п'ятнадцять. дев'яносто два мінус сімдесят два – це двадцять. І забрати три – це сімнадцять. Ось таким чином ми працюємо. Зверніть увагу, що трохи менше, значить тут один десяток був, і тут буде таке саме число. Тут було два. Ми починаємо говорити число, першу частину, стільки ж десятків, скільки у нас і ми віднімаємо у від'ємнику. Зверніть, будь ласка, на це увагу. Дякую.